Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні до нашої студії завітав дуже цікавий гість нашої студії. Це Марта Венгер. Це дівчинка, якій напередодні випав унікальний шанс супроводжувати українську футбольну команду «Шахтар» на поле гри під час поєдинку з іспанською футбольною командою «Реал». Нагадаємо, все це дійство відбувалося цього тижня, 25 листопада, на футбольному полі «Арена Львів». Це було в середу. Отже, Мартуся, яким чином у тебе появився такий шанс?
Мами в банку проводився конкурс, треба намалювати малюнок. До Святого Миколая я намалювала малюнок.
Гарний такий?
І я виграла конкурс виводити футболіста на арені Львів.
Дуже гарно. А як ти так навчилась малювати?
Бо мама і тато дали мене на гурток малювання, і я вмію так гарно малювати.
Ну, мабуть, це не тільки уроки, так і шанс від Бога так гарно малювати. Справді, дуже гарний малюночок. Скажи нам, будь ласка, Мартусю, які відчуття були, коли ти супроводжувала нашу команду і навіть тримала за руку відомого футболіста Василя Кобіна, якщо я не помиляюсь, правильно?
Так.
Які були відчуття?
Вони всі були такі спортивні, гарні, сильні, подібні на мого тата.
Ти що? Ну, тобі сподобалось?
Так.
Дуже гарно. Скажи, будь ласка, Мартусю, що в тебе залишилось на згадку від цього поєдинку?
Форма.
Ану, покажи нам її, будь ласка. Дуже гарна. Де ти її взяла? Форму.
Тренер Шахтар мені подарував таку форму, і тепер я є членом матчу Ліга Чемпіонів УЄФА 2015 року.
Дякую, що прийшла, розказала, показала. Гарних тобі наук по малюванню, розвивайся, малюй ще краще і всього тобі найкращого.